Сьогодні ми готуємо чорноморський борщ. А справа в тому, що це ми зовсім не здивувалися, коли ЮНЕСКО сказало, що борщ – це саме українська страва, і більше ніхто не може претендувати на першість і на власність цю культурну. У 19-му році брав участь, був в журі, яке оцінювало борщі, які готували села Великомихайлівського району. 33 різних борщі, зовсім різних. Феноменально. Зовсім недавно подібну роботу зробили в Доброславі. Сьогодні маємо честь доторкнутися до приготування нашого чорноморського борщу. Борщ пісний, є квасоля, але в чому специфіка? В тому, що він за 5-7 хвилин до завершення заправляється добре висмаженим нашим чорноморським бичком. І оцей запах смаженого бичка віддає рідині, власне, самому борщу, надає ту своєрідну специфіку, що фактично і ми ідентуємо. Це наш одеський чорноморський борщ.
Я колекціонер, тому що я колекціонірую не тільки рушники. У мене дуже багато є сорочок, багато є таких, оце бачите, на двері отакі занавісочки, те, що пов'язано з вишивкою. Самий найстаріший рушник у мене це десь перед 30-ті роки, 30-ті перед самим, як сказати, перед самою війною, Великою Отечественною війною. От, і там є такі вірші слова: «Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля». За такі рушники сажали, розумієте, тому що вишивка – це є коди. Бачите, калина, символ нашої України. І є ініціали цієї людини, яка колись таке було, що вишивали рушнички.